Щороку я стараюсь плести якусь новеньку сніжиночку. Цього року я пропоную вам разом зі мною зробити отаку красу. Це зовсім не складно. Для плетіння я взяла отакий пластиковий стаканчик, чи, напевно, правильніше сказати на нього склянка. Розмір зараз я вам скажу, щоб ви орієнтувалися. Приблизно у мене це 5,5 сантиметрів. Спочатку мені потрібно відрізати оцю верхню кайомочку, оце кільце. Надрізаю ножем і просто зрізаю ножицями. Обов'язково потрібно підрівняти, щоб ніяких не лишилося заусенчиків, щоб потім вони не чіпляли нам ниточку, тобто просто рівний край. Так, ниточки. Я взяла отакі, я вже не можу дочекатися, коли вони у мене закінчаться, тому що вони досить еластичні і з люрексом вони неприємні на дотик до тіла. Так, почну з того, що я зав'язую вузлик. Це не обов'язково, але просто мені так зручніше, щоб ниточка не ковзала, щоб вона міцно трималася на основі, а потім при бажанні її можна буде, цей вузлик можна буде розпустити. Так, за направленням він у мене буде йти по ходу плетіння, і я його заховаю під вузли. Як оплетати основу, я досить подробно показувала раніше, зараз я вам ще раз покажу, але про всяк випадок залишу ще посилання на російськомовне відео, де я дуже подробно, дуже зрозуміло пояснила, як то робиться. Тому що мені здається, що на цьому відео воно якось вийшло в мене не досить зрозуміло. Так, це в мене вже йде другий вузлик. На цьому відео просто не дуже зрозуміло, мені здається, вийшло, тому все ж таки пройдіть за посиланням, подивіться. Попереднє моє відео, попередній урок, але все ж таки, якщо вам ліньки то робити, <laughs> то дивіться, як я роблю. Ниточку спочатку опускаю за кільце, бачите, ось вона так у мене йде, за кільце, і витягую на себе. Утворюється отака петелька. Крізь неї також рухом на себе просовую човник і затягую перший вузлик, він виходить перекручений, тому опускаємо його отак донизу і витягуємо позаду. Бачите, петелька вже дивиться в інший бік. І тепер ми човник зверху вниз просовуємо в цю петлю. В принципі, це все. Якщо вам не дуже зрозуміло, то все ж таки підіть, подивіться оте відео.
Але я думаю, що нічого складного тут нема. Дивіться, ще разок показую. За кільце опустили ниточку, на себе витягнули її з кільця, підняли вверх, наділи на човник, тобто човник знизу вниз просто тако просунули крізь цю петлю, затягнули, вона виходить така трохи кручена. Опускаємо ниточку на себе перед кільцем, пальчиком витягуємо її звідти від себе і зверху вниз в цю петлю проводимо човник. Все, це вже в нас утворився другий вузлик. В принципі, оце і вся наука. Думаю, що нічого складного тут нема. Ниточка ховається під вузли.
Давайте я вам спочатку, як завжди, все розповім по схемі. Дивіться, починаю плести я не від трилисника чи дволисника, а трошки раніше, від оцих вузликів, які йдуть між елементами. Поясню чому. Тому що так набагато удобніше закінчувати, тому що якщо ми закінчимо на цьому елементі, а в нас тут буде пусте місце, то просто незручно потім його оплетати, тільки із-за цього. Тому починаємо плести приблизно з під трилисника, тобто починаємо з оплетання кільця, в принципі, що ми почали робити. Тепер дивіться, сама сніжиночка в нас складається з трилисників і дволисничка. Все. Трилисничок, бачите, я позначила перше кільце, друге кільце, третє кільце. І дволисничок – це четверте і п'яте кільце, які рівні між собою і складаються з двох половинок по 6 петель. Між ними є піко, оце з'єднувальне піко, яке ми будемо приєднувати в трилисник. Тобто в нас буде 6 з'єднання, 6. Між собою я їх ніяк не з'єднувала. Знов роблю тут вузлик, обов'язково оплетаю основу. Чому? Я потім вам покажу, тому що якщо цього не зробити, то буде проміжок і це буде мати негарний вигляд. Тому після цього кільця я роблю один вузлик оплетення основи і роблю друге таке саме кільце. Тобто 6 піко для з'єднання майбутнього і 6. І починаю знову робити оплетення. Тут, дивіться, буде залежати від розміру вашої основи. У мене виходило приблизно по 6, іноді по 7 вузликів. Ну, не знаю, я написала по 6, бо загалом я робила по 6. Але були такі місця, що мені чисто візуально хотілося доплести ще один, щоб не було пустого місця. І я доплетала, тобто ви просто дивіться, як вам буде вважатись за потрібне.
Тепер трилисничок. Дивіться, перше кільце, воно більше, ніж оці два, складається з двох половинок по 8 петель. І отут має бути з'єднання, тобто плетемо 8, робимо піко, 4, піко для з'єднання 4. Друге кільце в нас саме велике, воно складається із 16 подвійних вузлів. Після 4 ми робимо з'єднання, тобто 4 піко з'єднуємось попередньо тут кільце, робимо 12 вузлів, робимо піко декоративне. Якщо у вас є бажання, можете сюди бусинку переплести. У мене такого бажання не було, <laughs> просто я поспішала дуже, щоб ще возитися мені з бусинками. Потім знову 12 донизу і лишаємо піко для з'єднання з наступним кільцем і плетемо ще 4 вузлики. Тут так само, як перше, 4, з'єднуємось, 4, піко лишаємо для майбутнього з'єднання і 8 вузлів. Ось воно, 4, піко, 4, піко і 8 вузлів. Так, це буде теж з'єднувальне в нас. З'єднувальні я позначала отакою чорною крапочкою. В принципі, все. Можна переходити до плетіння. Так, почали вже з вами оплетати основу. Тут дивіться, я зараз почала ховати ниточку під основу, але, в принципі, ви можете робити, як хочете. Можете її лишити, потім заховати вже за бажанням. Так, починаю плетіння. В принципі, оскільки в нас мотивчик повторюється, то можна починати із дволисничка, із трилисничка. Ну, я почну з трилисничка. Так, у нас іде по схемі 8 вузлів. Плетемо. Цей човник взагалі не призначений для плетіння, він дуже незручний, я його колись сама зробила, до речі, теж посилання залишу в описі. Подивитись, як я його робила, але досить зручно на ньому тримати великий об'єм нитки. І зараз мені просто вже ліньки її перематувати на інший човник, того я мучуся так плету таким великим човником. Коли човник у нас великий, то ми використовуємо іншу схему плетіння. Ми вже не робимо отак, як ми зазвичай, да, під ниточку, тому що просто незручно. Він дуже великий і незручно його пхати <laughs> в кільце. Приблизно це виглядає отак. Ми заводимо човник отак, туди ниточку за руку, проходимо в кільце, Прямий вузлик. І тепер за кільце зворотній. Так, 4 маємо. Продовжуємо. В нас є 8 вузликів. Лишаємо піко маленьке і плетемо 4 вузла, піко і 4. Дивіться, кінчик той, що торчав, я вже обрізала на основі. Зараз маємо сплетених 8 вузлів, піко 4, піко 4. Затягуємо. Ось що в нас вийшло. Тепер дивіться, якщо я почну робити наступне кільце, то в мене отут буде пусте місце. Тому я спочатку роблю ще один вузлик, так само оплетаю основу, тобто витягую петлю на себе через кільце, човник в кільце. Це в нас вийшов прямий вузлик. Потім отак обертаю ниточку. Вона у мене тепер виглядає ззаду. Отак іде петля. І в цю петлю я вже від себе назад протягую човник. Повторюю, що відео з тим, як робити оплетення основи, я залишу в описі під цим відео. Все, бачите, все, у нас кільце плотненько прилягає до основи. Можемо починати наступне кільце. Наступне кільце в нас буде складатися із 4 петель, потім з'єднання, 12 піко, 12 піко з'єднувальне і 4. Я зараз проплету і повернусь до вас. Я сплела 4 вузлика. Тепер мені потрібно під'єднатися у попереднє кільце. Під'єднуємось.
Оце самий незручний для мене момент, коли потрібно такий великий човник просовувати в такі з'єднувальні піко. Так, перевіряємо, ниточка ходить. Все, це вже в нас була перша половинка наступного вузлика, тому доплетаю другу половинку. Так, і ще в мене виходить 11 вузликів треба. Коротше, я доплету кільце і повернусь до вас. Так, дивіться, я проплела всі потрібні вузлики, закриваю кільце. Тепер знов, бачите, якщо я не зроблю отут оплетення, то в мене знов тут буде отака дирка, тому я знов роблю оплетення, витягаю ниточку на себе, пропускаю через петлю човник, тепер отак від себе обкручую. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що робити. І тепер човник назад в ту петлю. О, все. Пустого місця в нас нема. В принципі, якщо є бажання, я думаю, можливо, іще можна було б зробити один вузлик, але щось я не хочу. <laughs> Так, тепер я переходжу до плетіння кільця номер 3, 4, з'єднувальне піко. Ось сюди будемо приєднуватись, це маленьке піко. Потім 4, піко лишаємо і 8 вузлів. Так, плетемо 4. Після 4 вузликів приєднуємось звичайним з'єднанням. Так. Все, з'єднання зробили, ниточка ходить, закріплюючий вузлик, і доплетаємо остальні потрібні нам вузлики. Так, ось бачите, я доплела 4 вузлика, піко, ще 8 вузликів і закриваємо кільце.
Є. І тепер можемо робити оплетення вже не один вузлик, а 6 чи 7, скільки в нас там вийде. Оце в нас 6 вузликів. І, чесно кажучи, якраз той випадок, коли мені хочеться зробити ще сьомий. Так. Я не знаю, чесно кажучи, від чого це залежить. Напевно, від щільності, з якою я притискаю вузлики один до одного. О! От тепер, бачите, хоча б трошки вже є відстань, якихось 5 мм від нашого піко. І я можу починати мій дволисничок легенький, який буде складатися з двох кілець по 12 вузликів в кожному. Тобто це буде дві половинки із 6 вузлів. Так, зараз я сплету і повернуся до вас. Ось вона, наша перша половинка кільця, 6 вузликів. Приєднуємось ось це піко. І доплетаємо ще 6 вузликів. Я доплела і закриваю кільце. Все, перша половинка дволисника готова. Роблю оплетення один вузлик, один подвійний вузлик, як ви розумієте. Перша половинка і друга половинка. Все, вузлик зроблений. Роблю друге таке кільце, ні до чого його вже не приєдную поки що. Так, є, бачите, 6 піко 6. Закриваємо.
Все, готово. Потім в це піко ми вже будемо під'єднувати наступний трилисничок от оцим в цьому місці. Думаю, що все зрозуміло. Тепер можемо робити оплетення знов 6 чи 7 вузликів, скільки в нас там вийде. Бачите, тут я спеціально порахувала, тут у мене 6 подвійних вузлів, і я вже хочу починати трилисничок. Не знаю, чого воно виходить щоразу по-різному, ну от кажу, як є. Так, далі я вам показувати не буду, бо точно все те саме. Плету кільце трилисника, оце. Не забуваю під'єднатись в це піко, щоб всі мотивчики у мене були з'єднані, отак як тут, бачите? Всі з'єднані між собою. І все, вже будемо зустрічатися з вами у кінці. Лиш не забувайте ще про що робити оплетення після кожного кільця. Тобто кільце оплетення, кільце оплетення, кільце, багато оплетень, знов кільце оплетення. Тобто всередині оцих мотивчиків не забувайте робити оплетення.
Саму основу мені зручно тримати отак, бачите? Продягаю крізь великий пальчик, тут собі плету кільця, і тоді воно там мені не заважає, коротше кажучи.
Я на даний момент знаходжуся вже практично в кінці, але дивіться, моя ниточка майже закінчилася. Я дуже переживала, що мені її не вистачить на цей мотивчик, тому я, бачите, що зробила? Сплела 3 отаких мотивчика з трилисниками і перейшла на плетіння просто дволисничків по нашій схемі. Теж, до речі, я отак потім зроблю сніжиночку, що це буде верх, це буде низ. І теж, до речі, досить непоганий вигляд має. Так, мені залишилося сплести останній дволисник. І що хотіла сказати, бачите, тут можна трошки ручками або ближче посувати вузлики, або, наприклад, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає трошки місця, ви можете, бачите, воно прекрасно по основі рухається. Тобто можете трошки посувати вліво чи вправо. Так, зараз я сплету кільце і під'єднаюсь до оцього піко в попередньому кільці. І хочу показати, як я буду закривати останнє кільце. Мені потрібно буде під'єднатися за принципом замкнутого мотива, дівчатка, тому що фактично в нас це є замкнутий мотив. 6 подвійних вузликів, приєднуюсь.
Приєднались, доплетаємо 6 вузликів, закриваємо кільце і зустрінемося вже на з'єднанні нашого замкнутого мотива. Трошки тобі розповім. Ниточка ця в мене вже дуже давно, і вона мені вже дуже давно набридла, поясню чому. Тому що вона на дотик така не дуже приємна і така плотненька, трошки колюча із-за цього люрексу, занадто еластична, тобто не дуже добре тримає форму, і я з неї могла плести тільки якісь іграшки на ялинку, тобто не прикраси, не те, що торкалося б мого тіла. Так, і я переживала, що мені не вистачить її на те, щоб доплести повний орнамент. Тому бачите, я що зробила? Три елементи сплела отаких з трилисничками, а далі доплетала тільки дволиснички. В принципі, має теж все непоганий це вигляд. Буде у мене зверху такі величенькі, а знизу маленькі такі будуть у мене дволиснички. Так, тепер повернемось до нашого останнього кільця. Ось воно у мене зараз на руці. Я проплела першу половину, і мені потрібно під'єднатися до оцього піко. Якщо я просто зараз під'єднаюсь, то мені незручно буде плести. Да? Ви розумієте, що плетіння у мене йде в той бік, а піко ось воно з цього боку. І якщо ви вже дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що для з'єднання замкнутих мотивів, а це саме замкнутий мотив, у нас існує два способи. І першим ми, в принципі, можемо спробувати <laughs> скористуватись. Тобто нам потрібно отако зігнути наш мотивчик, потім перевернути це кільце. Але це буде досить незручно, тому що в нас плотна основа. Тому це той момент, коли гарний час використати другий спосіб з'єднання замкнутих мотивів. Для цього я ниточку обрізаю, все одно мені зараз обрізати. Так, ну, не знаю скільки, наприклад, отак. Обрізала. Тепер кільце, воно у мене зараз, бачите, за роботою, ззаді. Я його вивожу наперед. Мені так буде зручніше. Ось воно спереді. Цю ведучу ниточку, яка в мене обрізана, я маю пропустити крізь піко, оце, до якого я буду під'єднуватись.
Так, все, витягнула, ось вона у мене витягнута. Тепер я роботу перевертаю отаким чином. Тепер головне не поплутати, як мені правильно розмістити оце кільце, як в мене буде йти там робота. Так. Я перевіряю про всяк випадок, щоб ниточка ходила. Бачите, все ходить. Тобто ось моє кільце, і мені потрібно доплести кільце просто руками, без човника. Ось так будуть йти вузлики. Ось так я цю основу, бачите, помістила в центр мого кільця, з яким буду працювати, щоб мені було зручно. Зверніть увагу, вузлики дивляться вліво. Ниточка, яку ми обрізали робоча, вона вже у піко, і я за неї трошки тягну, перевіряю, щоб ниточка в кільці ходила. Ось вона тягнеться, все добре. І починаємо доплітати останні 6 вузлів, так як я вас вчила в самому першому уроці мого безкоштовного курсу. Якщо ви ще не дивилися, можете подивитись. Так, це з'єднання я рахую як за піввузлика. Далі плетемо зворотній вузлик. Зворотній в нас плететься таким чином. Кладемо ниточку на робочу, далі отак її витягаємо звідси, вирівнюємо її, вузлик перевертається, затягнули, перевіряємо, ниточка ходить, все добре. Перший вузлик, далі ще 5. Прямий вузлик оплітає робочу нитку знизу, кладемо на низ, тобто в кільце, завертаємо в петлю сюди, витягаємо, натягнули праву ручку, вузлик перевернувся. Далі зворотній. Тобто все те саме, тільки без човника. Так, це вже буде третій, четвертий, п'ятий і шостий. Все, доплели. Вивожу кільце наперед і закриваю оце останнє наше кільце.
Ось що в нас вийшло. Далі ви можете прикрашати це за власним бажанням. Ось така сніжиночка планувалася. Тут, бачите, в мене ще було достатньо ниточки, то я вирішила причепити таку бусинку. Ви можете причепити такі бісерні ниточки сюди, буде у вас як бісерний дощик. Це я просто для прикладу. І ниточка я зробила, просто гачком зв'язала таку штучку. Чесно, вона мені не дуже подобається. Мені здається, було б цікавіше, якби я навіть взяла якусь атласну стрічку тонесеньку і з неї зробила зав'язочку, ну, але вже як є. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Все. Пишіть відгуки. Пока-пока.
Ще я промазала кінчики ниток і взагалі повністю всю сніжиночку клеєм ПВА, нерозчиненим, для того, щоб вони краще тримали форму. І ниточки я після цього обрізала.